30 років, в анамнезі два викидня, і я приймала участь якраз в вишкрібанні цих викиднів. Страшна історія, дуже не люблю ці моменти. Були в неї в анамнезі травми черепно-мозкові, стоїть пластина в голові. Також були, ну, вона така активна дівчина, також в неї були і переломи важкі, складні. В анамнезі тромбофілії, да, що зв'язано з її невинашуванням вагітності. Також, що я робила? Ну, я хотіла вам показати на цьому прикладі, що навіть в складних випадках ми повинні не боятися назначати нутриціологічні препарати, і у неї страшних дефіцитів не було. Так як вона до того обстежувалася, я їй назначала препарати, періодично вона з'являлася, зникала, з'являлася, зникала. І я її просто всю вагітність вона от була на наших нутриціологічних препаратах. Звісно, вона була за рахунок тромбофілії, вона була на клексані 0,4, ну, не одна я це назначала, це разом з генетиком, так як в нас гематологи в Житомирі, ну, не займаються цією справою, а конкретно генетики. Назначали їй вітамін Д, лецитин на початку я назначила їй на місяць. Ну, буває, знаєте, приходить пацієнт і каже: "А чому я на всю вагітність? Я ж здорова, в мене все прекрасно". Я кажу: "На початку давайте на місяць, а далі я подивлюся, і ми продовжимо цей препарат". От якраз лецитин ми продовжили, я вже збільшила їй дозу, вона почувала себе ще краще, у її не було токсикоза. Вона пила всю вагітність лецитин, ембріофол ми пили тільки до 12 тижнів, комплекс з магнієм, вона на початку була місяць, потім ми його продовжили напроти всієї вагітності. Чому? Бо у її почалися незначні ускладнення, була тахікардія, були головні болі. Ну, я так розумію, що це було зв'язано більше з черепно-мозковою травмою, яка у неї була. І пила вона, ну, казала, аспірин, ну, це за рахунок тромбофілії. Так, після 12 тижнів я назначила їй суперкомплекс на протязі всієї вагітності. Я повторюю, що своїм вагітним я назначаю гепатопротектори на протязі всієї вагітності. Тобто в першому триместрі я можу дати бердок, лецитин, а далі лецитин продовжую, бердок по ситуації. Можу його залишити на протязі всієї вагітності. Так? І кальцій магній хелат – це мій улюблений препарат. Я їй дала з 12 тижнів, от вона пила теж на протязі всієї вагітності. Вона народила, ось мені скинула фотографію свого малючка, дуже щаслива, що це її перша дитинка, така бажана. Так їй важко вона далася, але скажу вам від себе, що коли я її посилала в перинатальний центр, то більшість моїх препаратів всі відміняли, бо рахували, нащо вона вживає. Вона і так більш-менш нормальна, хоча б і проклексан їй так само, його так само відмінили. Ну, вона мене слухала, вона мені довіряла і продовжила, ну, приймала лікування на протязі цієї вагітності і доносила, слава Богу, все добре. Так.